Вітаю! Ви на каналі E R P Ukraine, де ми розповідаємо про роботу в бельгійській E R P-системі Odoo. В цьому відео я хочу розповісти про нашу доробку для України – це довіреність. Довіреність ми друкуємо в момент, коли ми купуємо товар, і нам необхідно роздрукувати цей документ для співробітника, який має отримати товари, які ми купуємо. Тож ми йдемо в купівлю, в нас створена купівля, вона вже підтверджена і з неї створився документ надходження товарів. Саме звідси ми будемо заповнювати дані для друкованої форми довіреності. Ми переходимо на цю вкладку. У нас автоматично заповнюються поля «Дійсна до» та дата видачі. Ми можемо змінити ці дані. Наприклад, дійсна до довіреність у нас буде до наступного тижня, і дата видачі, наприклад, це буде сьогодні. Обираємо контакт, який прив'язаний до нашого співробітника, кому ми будемо довіряти отримати наш товар, який ми купили. Наприклад, це буде Пчілка Олена Миколаївна. Оскільки цей контакт прив'язаний до співробітника, на співробітнику вказується посада, це поле в нас заповнюється автоматично. Далі обираємо головного бухгалтера, заповнюємо поле документ, що засвідчує особу, наприклад, це буде паспорт, вказуємо серію паспорта, якщо це старий приклад, номер документу, дата видачі документу, ким виданий документ і матеріальна цінність, наприклад, товари. Зберігаємо, натискаємо в сімнадцятій версії дії кнопочку «Друк», обираємо друковану форму довіреність. Відкриваємо документ і дивимося, як система заповнила типову форму згідно українського законодавства довіреність. Це типова форма М два, заповнюються дані нашої компанії, вказалась у нас дата довіреність дійсна до, номер документу – це номер документу надходження документів з нашої системи, дата видачі документу, кому видано цей документ, паспорт, документ, що засвідчує особу, серія, номер, від якого числа виданий документ, ким виданий. Отримуємо ми товари від нашого ФОПу, від контакту, сюди підставляється назва контакта, постачальника, цінностей за товари, перелік цінностей, керівник підприємства, головний бухгалтер. І друкуємо цей документ, ставимо печатку і підпис. Таким чином, ви можете досить швидко заповнити дані для друкованої форми довіреності з документу надходження товарів, які ми купуємо. Це все у цьому відео. Дякую за перегляд.